В умовах, коли ворог продовжує завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі України, відключення електроенергії стали звичною реальністю для багатьох міст. Такі умови вимагають впровадження нових рішень для забезпечення стабільності у повсякденному житті. Одним із таких важливих кроків у Кременчуці стало проведення робіт з модернізації світлофорів, щоб забезпечити їх автономну роботу навіть за відсутності електропостачання.
Сьогодні за дорученням міського голови проводимо роботи з облаштування світлофорного об'єкту безперебійним живленням. Сьогодні будуть забезпечені безперебійним живленням два світлофорних об'єкти. Це перехрестя вулиці Троїцької та вулиці Богаєвського, а також вулиця Сумська і вулиця Богаєвського.
На сьогодні це вже третє і четверте перехрестя, де проводяться такі роботи. Минулого року безперебійним живленням забезпечили світлофори на перехресті вулиць Київської та Вадима Пугачова, вулиці Свободи та Вадима Пугачова, а також Університетської та Небесної Сотні.
На наступні декілька місяців також заплановані роботи. Будемо і далі встановлювати пристрої безперебійного живлення. Наразі наступними, мабуть, будуть це перехрестя вулиці старшого лейтенанта Кагала та Шевченка, а потім буде перехрестя вулиці Соборної та Небесної Сотні.
Усі світлофори, які будуть оновлені, працюватимуть у звичайному режимі та перейдуть на автономне живлення лише у разі потреби. Такий підхід забезпечить їхню ефективність та стабільність у роботі, що особливо важливо у період відключень світла.
Всі ці роботи заплановані для того, щоб готуємось до осені, готуємось до відключень, щоб була безпека руху як для пішоходів, так і для транспорту. Встановлюємо ці пристрої, щоб світлофори завжди працювали.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.